Пропонуємо вам ознайомитися з проектом одноповерхового будинку під назвою Брікстоун, виконаного в сучасному євростилі. Цей комфортний будинок має площу 139 квадратних метрів і ідеально підходить для сімейного життя. Основні характеристики: спальня. У будинку передбачено три затишні спальні кімнати, що забезпечують достатньо місця для відпочинку та сну. Кожна спальня створена для комфортного проживання. Санвузли. Два санвузли – це ще одна перевага, що дозволяє уникнути незручностей. Один з них може бути присвоєний головній спальні, а інший – загального користування. Вітальня та кухня. На першому поверсі розташовані вітальня, поєднана з кухнею. Це відкритий простір, який дозволяє легко переміщатися між кімнатами і робить спільні вечори ще затишнішими. Технічні приміщення. Технічні приміщення і всі інші функціональні зони зручно розміщені у загальній структурі будинку, що спрощує доступ до комунікацій і забезпечує організованість простору. Зручність та комфорт. Проект Брікстоун розроблений з акцентом на зручність і функціональність. Логічне планування та зручні переходи між кімнатами роблять життя в цьому будинку комфортним і простим. Цей будинок – ідеальний варіант для тих, хто шукає сучасне, затишне та функціональне житло. Брікстоун стане чудовим місцем для вашої родини.